Математика і зварювання. На перший погляд, несумісні світи, але сьогодні ми доведемо протилежне. Двогранний кут – це більш ніж геометрія, це основа міцних з'єднань, правильних розрахунків і безпечних конструкцій. Це наука в руках зварника. Отже, що таке двогранний кут? Це кут, який утворюється двома площинами, що перетинаються. Їх лінія перетину називається ребром двогранного кута. Уявіть зошит злегка зігнутий, обкладинки площини, а згин – це те саме ребро. У зварюванні це точка стиску двох деталей. Якщо кут неправильний, шов буде слабким, а це ризик для всієї конструкції. Дивіться навколо. Ферми, балки, каркаси, мости – усе це система з двогранних кутів. Зварювальник повинен не просто бачити ці кути, він має розуміти, як вони працюють і як зробити шов, що витримає все. Щоб виміряти двогранний кут, ми користуємося лінійним кутом. Це звичайний кут у площині, що утворюється перпендикулярами до ребра на кожну площину. Для зварника це як інструкція для правильного нахилу електрода, щоб шов вийшов не лише гарним, а й надійним. А як же його вимірюють? Математика каже, через косинус кута між нормалями площин. А простіше – за допомогою кутомірів, шаблонів або лазера. Для зварника це інструменти точності. Помилився на пару градусів, і конструкція вже небезпечна. Двогранні кути, як і звичайні, поділяються на прямі – рівно 90 градусів, тупі – більше 90 градусів, гострі – менше 90 градусів. Залежно від типу з'єднання, зварювальник вибирає правильну техніку та форму обробки кромок. Наприклад, для гострих кутів менше розкриття шва, для тупих – ширший шов, можливо, з підкладкою, для прямих – оптимальний варіант для каркасів і стійок. З математичної точки зору, кут між площинами – це кут між їхніми нормальними векторами. Це звучить складно, але важливо зрозуміти. Якщо площини не зійдуться точно, у конструкції з'являться напруги, перекоси і ослаблення швів. Саме розуміння геометрії дозволяє зварнику уникати конструктивних помилок і небезпеки руйнування об'єкта. Особливий випадок – перпендикулярні площини. Вони перетинаються під прямим 90-градусним кутом. Такі кути найчастіше використовуються в з'єднанні колон і перекриттів, збиранні рам, виготовленні опорних елементів. У зварюванні прямі кути – це стійкість і баланс. Їх часто використовують у монтажі стелажів, опор, ферм.
Площини перпендикулярні тоді, коли їх нормальні вектори також перпендикулярні. Це знання важливе під час роботи з кресленнями. Зварювальник, який знає це, легше читає документацію і збирає конструкцію правильно. Отже, що ми бачимо? Двогранний кут не просто тема з геометрії, це професійний інструмент. Зварювання – це точність, а точність – це математика. Хто володіє точністю, той робить свою роботу на рівні майстра. У сучасному світі бути просто хорошим зварником вже недостатньо. Справжній майстер – це той, хто постійно вдосконалює свої знання, і серед них знання про двогранні кути. Адже саме завдяки цьому розумінню він може з'єднати деталі не просто міцно, а професійно, красиво, на роки. Якість роботи зварника безпосередньо залежить від точності, а точність – від знань. І найголовніше – безперервне навчання. Світ змінюється, матеріали стають складнішими, вимоги вищими. Зварник, який навчається постійно, завжди буде на крок попереду, бо справжній професіонал – це не тільки руки, це ще й розум. І математика – його вірний союзник.